Любі, я зараз намагалася розібратися, до чого ж все ж таки я можу цю картку <coughs> примінити, для яких магазинів, для чого. І як виявилося, це просто все, що знаходиться в Берні. Тут перелік всього, що взагалі може бути. Зараз я вам по-іншому покажу. Аптеки входять, всі кондитерські входять, біжутерія, годинники, квіти. Це все магазини, в яких дійсно ця картка. Подивіться, подивіться, скільки варіантів, де я можу використати цю картку. Я просто в шоці, я не очікувала такого. Подивіться, скільки варіантів, моди навіть, бачите? Різні магазини. Написано одразу і магазин, ось, будь ласка, Баярд навіть, Шпитальгассети, оптика, боже, парфуми, взуття, спорт, все, що завгодно. Навіть Wohnen, житло, все, що існує взагалі в цьому місті, тут ще є додатково. Ще бари, кафе, ресторани, де я можу це використати. І ось карта міста Берн. Я в шоці. Любі друзі, ось такого я точно не могла <laughs> очікувати. Як це приємно. Ну, чесно, я навіть не знала, що таке може бути. Ну, навіть в моїй картині світу не було того, що за те, що тобі вимикають воду через якусь неполадку. Ну, це ж не просто вони вимкнули воду, це щось сталося, якась аварія. Да, вони вимкнули воду і вони цю історію полагодили, що вони ще можуть за це вибачитися. Ну, це щось неймовірне.